Всім вітання! Євро двадцять двадцять чотири закінчилося, а отже повертається клубний футбол. І я також повертаюся з невеличкої відпустки. На жаль, наша збірна України не надто яскраво виступила на цьому Євро, вона навіть не вийшла з групи, але що ж ми зробимо? Так сталося. Зато ми увійшли в історію, ми стали першою командою, яка вилетіла з групи з чотирма очками. Погана, звичайно, історія, але все ж таки це історія. В цьому відео я хочу обговорити суперників наших українських клубів у Єврокубках. У Динамо це сербський Партизан, у Полісся це Олімпія Любляна. Щодо Дніпра один, поговоримо також. Тому не зволікайте, приготуйте якийсь смаколик, якийсь напій. У мене якась собака на вулиці гавкає, чорт знає що. Смачного вам та приємного перегляду. А, відразу хочеться поговорити про Дніпро один. А, клуб е, знявся з У П Л. Ще поки що невідомо, хто замінить Дніпро один. Можливо, вже коли вийде це відео, то вже стане відомо. Скоріш за все, це буде Минай, але, можливо, буде також турнір чотирьох. Дніпро один порозходилися всі гравці, там залишилось, ну, на пальцях, напевно, однієї руки можна перерахувати гравців, які грали в минулому сезоні. Там зовсім юна молодь залишилась. Скоріше за все, клуб зникне з футбольної карти України, і ми його більше не побачимо. Прикро це констатувати, тому що за підсумками минулого сезону Дніпро один вийшло в Єврокубки, потрапило на Академію Пушкаша, команду з Угорщини. І ось таким чином, навіть не граючи з Академією Пушкаша, Дніпро один, ну, можна сказати, вилітає з Єврокубків. В принципі, якщо б навіть Дніпро один там якимось чином знайшов якесь фінансування, а, тим складом, який в них залишився, ну, здійснити щось в Єврокубках, а то й в чемпіонаті, це було б, ну, щось нереальне. Це було щось би на кшталт того Дніпра, легендарного Дніпра, який також, вже можна сказати, всі порозходились, залишилася молодь, і один сезон ця молодь догравала. В підсумку вони вилетіли, і клуб тоді був розформований. Це було б, мені здається, щось на кшталт цього, якщо б знайшли фінансування. Ну, от якось так. Одного представника в Єврокубках ми втратили, на жаль. Хочеться поговорити про Динамо Київ. Чесно кажучи, ця команда зараз мені саме найбільше імпонує серед українських команд. Дуже хороші трансфери провела команда Олександра Шовковського. В центр поля підписали Рубчинського з Дніпра один, підписали Піхальонка, тобто це вже центр поля. Там ще і Шапаренко, там Буяльський є, Шепелєв, Бражко той самий, там центр поля і так без цього був, і ще плюс два таких топових гравці приходять. Тому я гадаю, що в Олександра Шовковського буде дуже приємний головний біль, кого ж ставити в центрі. Рубчинський, мені здається, це, напевно, вже більше заміна Шапаренку.
Тобто, я гадаю, що з приходом Рубчинського відхід Шапаренка стає більш ймовірним з Динамо Київ, в який клуб поки що невідомо. Микола доволі непогано себе проявив на Євро двадцять двадцять чотири, чудовий матч видав проти Словаччини, тому я гадаю, є всі підстави, що він може покинути киян вже в це трансферне вікно. Щодо нападу київлян, я читав коментарі під різними відео, що дуже багато хто хоче, щоб підписали якогось нападника о, київське Динамо. Я, ну, особисто я, чесно, не розумію, навіщо це робити. Є Ванат, як на мене, це основний форвард, він прекрасно грає. А, Супряга, ну, повинен він колись заграти, як на мене. Ну, можливо, ну, в тих сезонах не виходило, можливо, в цьому сезоні вийде. Тим більше на зборах він заграється. Я вірю в Супрягу, що його ще час настане. Можливо, от якраз цей сезон буде його. І є Матвій Пономаренко, молодий хлопчина, який зараз грає на Євро Ю дев'ятнадцять, також талановитий, бачив його матчі, там, де він виходив декілька разів на заміну за київлян, і мені він дуже сподобався, так що я, ну, я не бачу сенсу Динамо зараз купляти якогось форварда. Ну, хай награють цих молодих, Ванат тим більше, я взагалі думаю, що він в Динамо не затримається, його скоро заберуть. Щодо Динамо, в принципі, поговорили, давайте трішки про його суперника. Дуже неприємний суперник. Суперник Динамо в Лізі Чемпіонів – це сербський Партизан. Цей клуб вирішив підготуватися до цього сезону, знаєте де? Правильно, на болотах. Вони зіграли три матчі на болотах з тима ж командами, які не хочеться пригадувати, тому мені хочеться, особисто мені дуже хочеться, та я думаю, і всім українцям, всім журналістам, всім тренерам, щоб Динамо просто розмазало це гімно. Просто розмазало. У мене немає ніякої поваги до цього клубу. Взагалі, Сербія, я не знаю, що це за країна, і їхні ці підтримки російського режиму, це просто в мене в голові щось накладається. Тому я щиро бажаю Партизану е, тільки поразок в цьому сезоні і те, щоб їхня команда занепала і стала банкрутом. Цієї команди не стало. От що я вам бажаю. Щоб ви знали, як їздити на болота і там грати з країною-терористом. Тепер хочеться спрогнозувати. Я хочу, до речі, ось продемонструвати, що я не просто, як то кажуть, <laughs> не просто словами розкидаюся. Я брав участь у чемпіонаті Європи на каналі Крави. Ось, і зайняв перше місце. Ось мені такий приз надіслав Крава. Дуже йому дякую, мені дуже було приємно. Ось. Я навіть не очікував, що я займу першу сходинку, я просто прогнозував, просто поставив е, матч, але якось так вийшло. Ось, тепер, да, повернуся щодо прогнозу. Е, Партизан Динамо.
Мені здається, що все ж таки Динамо пройде. Це якщо так брати на холодну голову, Динамо повинно проходити. Якщо Динамо не пройде Партизан, це буде провалом. Цікавіше виглядає київська команда, тому я вважаю, що в київлян будуть всі шанси, щоб пройти. Тим більше перший матч у Сербії буде проходити за пустих трибун, тому що в них вболівальники кончені. Щодо гравців Партизана, хто там грає, ну, тут деякі гравці, які грали також на болотах, тому я не здивований, чому цей клуб їздить на болота готуватися до сезону. А, якихось таких відвертих зірок, ну, я ну, не виділяв би, чесно кажучи. Є досвідчені гравці і досталь молодих гравців, тому така збалансована команда. А, буде непросто, Динамо буде непросто, але я впевнений, що Динамо, ну, зуміє пройти Партизан. Тому що, ну, якщо не проходити Партизан, то навіщо тоді е, виходити в Лігу Чемпіонів? Ще забув сказати щодо захисника, новачок Динамо Брайан Себальєс. Він не дуже високий, як на мене. Так, але є Попов, в принципі, я дуже сподіваюся, що вони будуть доповнювати один одного. Цікавий трансфер, не знаю, що очікувати від цього гравця. Будемо сподіватися, що Ігор Суркіс зробив правильний вибір, підписавши його. І ще, ну, цей трансфер був вже анонсований ще зимою. Максим Брагару також приєднався до київського клубу. Про Динамо, про Партизан поговорили. Я вважаю, що у Динамо є всі шанси пройти а, сербський клуб. Фу, це гімно. Тепер поговоримо про команду сенсацію минулого сезону Житомирське Полісся, яке вперше в своїй історії вийшло в Єврокубки. Також дізналася свого суперника, ним стала словенська Олімпія з Любляни. Олімпія в минулому сезоні грала в Єврокубках, грала доволі яскраво в Лізі конференцій. Чесно кажучи, не зовсім пам'ятаю і не зміг знайти інформацію, можливо, погано шукаю, з ким вона була в групі, але пам'ятаю, що там був Ліль Паула Фонсеки. О, до речі, що мені запам'ятало, що в Олімпії на стадіоні, зараз я скажу, який стадіон називається, Стожиці. Стожиці. Не пам'ятаю, чи вони грали саме на цьому стадіоні в Лізі конференцій, але я пам'ятаю, що стадіон був не саме найкращої якості. У матчі проти Ліля, здається, тоді вони грали, тоді ж там ще й дощ був, ну, коротше, там таке було м'ясо. Ось, цікавий такий клуб, і мені здається, що, напевно, більше шансів саме в Олімпії пройти Полісся. Тому що Полісся для мене поки що я не знаю, як охарактеризувати цю команду. У команди купа нових гравців.
Адмір Брістріч прийшов, Сарапій, з того, що я знаю, прийшов, Бабенко прийшов, і купа-купа легіонерів. Тут і Матей Матіч, і Георгій Майстру... Май... Як там? Майсурадзе. Георгій Майсурадзе, бразильців Жао Віале також прийшов. Ну, купа-купа гравців. А, до речі, Волинець також прийшов з Дніпра один. Це, до речі, дуже хороше підсилення. Ось, тому що Денис Бойко покинув команду. Я поки що не знаю, як характеризувати цю команду, чи вона сильна, чи ні, яку гру ставить, яку гру ставлять Імад Ашур. Товариські ігри за участі Полісся також ще не переглядав. Можливо, потрібно буде подивитись хоча б якісь нарисовки гри Імада Ашура. Але поки що я бачу купу гравців. Що буде з цього будувати Імад Ашур, також мені невідомо. І чого очікувати від Полісся, мені також невідомо. Звичайно, хочеться сенсації. Там, наскільки я знаю, Макуана також повернеться. І це вже дуже добре, тому що Макуана зараз, напевно, лідер житомирської команди. Сказати, що Олімпію не можна проходити, можна. Олімпія – це не той клуб, на якому потрібно зупинятися і вилітати з Єврокубків. Олімпію можна пройти. Але, ну, давайте почекаємо. Давайте почекаємо перший матч. Подивимось перший матч, як житомиряни зіграють, і там вже будемо судити по другому матчу, чи будуть шанси у Полісся пройти далі, чи ні. Тому що зараз мені щось прогнозувати по цьому матчу ну дуже складно. Мені, звичайно, як вболівальнику з України, хочеться, щоб Полісся перемогло, виграло, пройшло суперника, але мені здається, що це буде зробити доволі складно. Тому що там ще й досвідчений тренер в Олімпії, і ще й команда має досвід виступів в Єврокубках, це також, як на мене, перевага. З нетерпінням чекаємо матчі в Єврокубків, вони вже будуть ось де, ось, ось, ну вже ось де, незабаром. Так що хочеться побажати успіхів нашим командам в цьому сезоні, особливо в Єврокубках, тому що, ну, останнім часом у нас дуже складно йдуть там справи. Але я сподіваюся, що Полісся а, все-таки заявить про себе у Європі, що про цю команду вже почнуть говорити як, можливо, майбутнього гранда українського футболу. Так, слава Богу, слава Богу, я в класі. Я дивлюсь, у мене тут залишається десять хвилин до відключення світла, тому зараз буду з вами прощатися. Оцініть, будь ласка, трішки додав деталей на фон. Як вам взагалі картинка, як вам взагалі нове відео, чи сумували ви, чи не сумували. Вот. Попереду у нас чекає дуже цікавий сезон і в чемпіонаті України, і дуже цікаві сезони і в топових чемпіонатах, і Ліга чемпіонів вже оновлена буде, тому попереду у нас дуже-дуже-дуже цікавий сезон. Клас. Щоб ми змогли дивитися футбол спокійно, в тиші, над мирним небом, задонатьте, будь ласка, на банку Сергія Стерненка.
щоб нищити ту нечисть, яка прийшла на нашу землю. Буквально десять гривень, можливо, трішки більше, якщо у вас є п'ятнадцять, двадцять, то навіть одну гривню ви можете закинути, щоб вигнати цих терористів з нашої землі. Ось. Також це дуже важливо. Дякую військовим, дякую зе ес у, те, що я можу сидіти так спокійно записувати відео. Ну і у мене на цьому все. Не забувайте, будь ласка, підписатися на канал. Там зовсім трішки залишилось до двохсот підписників. Якщо я не збираю двісті, ой-ой-ой, то я погуляю, йолки-палки. А, ось. Але, якщо чесно, двісті для мене це буде просто неймовірна цифра, за яку я вам буду дуже-дуже вдячний, тому що я навіть не уявляв, що я до такої цифри дійду. Підписалися, дзвіночок можете поставити, звичайно, і написати будь-який коментар. От. Коментар, так? А, ну і можете написати будь-який коментар і поставити вподобайку цьому відео, якщо вам все сподобалось. Якщо щось не сподобалось, зараз слухайте уважно, якщо щось не сподобалось, також можете написати коментар, що не сподобалось. <laughs> Ось. Руками мийте мило, любіть маму і дивіться український футбол, бо він того вартує. До зустрічі, побачимось. І слава Україні!